Друзі, всім привіт! Ну що ж, я виїхав знову на карпову рибалку, знову на те ж саме місце, знову до тих ж самих раків, але я врахував свої помилки і буду пробувати виправитись. І так, поїхали по порядку. А, сьогодні я на рибалці не сам, я сьогодні на рибалці з Дімою. О, будемо разом ловити коропів, карасів, ну що буде. Мій акцент знову той гузирь. Приманочки, як бачите, в мене готове все. Одна паличка в мене буде стояти на флеті для розваги, а дві палички у мене будуть стояти на тигрових горіхах. Про останню рибалку, яку я був на карповій, е, блін, вимазав всю ножку. І так, як бачите, в мене там і там знаходяться тигрові горіхи, П В А стіки. І оце все діло ми будемо завозити на човнику. Але в качестві корма цей раз у мене з вами, знаєте, що буде? Опа! Сьогодні у нас з вами зернові. Тут у мене що знаходиться? Кукуруза, тигровий горіх, конопля, пшениця, просо, тобто все зернове. Отаке от. Але є і пиляще. Є тут і бойл, і пеліц, але в дуже малих кількостях. О, для того, щоб просто воно пилило. В принципі, як бачите, на цьому все. Зернові я зарані приготовив, і це все діло ми будемо з вами завозити. Тому поїхали. Гайлала. Так, дивіться. Значить, грузик ми кладемо з вами в одну сторону, П В А стік у нас в другу сторону. О, беремо зернових, сюди кидаємо. Це у нас перший прикормочний виходить з вами, тому трошки більше засипаємо. В принципі, цього поки що нам вистачить. І йдемо класти на воду. Головне не навернутися, бо у нас тут слизько досить після дождя. Оба. Так, є, відправили. Опа, шнурочок зацепився. Так, наш пульт. Отправляємо з вами на першу точку. Ну ось і все. Перший човник пішов. І те ж саме ми з вами повторимо з цією палицею. А ось ця палиця піде у нас в ручному режимі. Тому поїхали завозитись. І ось діло дійшло до закиду. І так, я використовую флет по одній маленькій причині, тому що він далі летить, ніж звичайна волосінь. Обов'язково ми беремо шпулю, затягуємо, щоб не відрізати собі палець. Провіряємо стики, бо якщо стики будуть послаблені, може погано закінчитися. І обов'язково потрібна перчатка. Я в даному випадку використовую не напальчник, а саме перчатку. Ну, я як спінінгіст люблю перчатки. І це все діло ми з вами відправляємо туди в залив.
Опа! Приготовились. І робимо марш-бросок. Отлично. І, в принципі, друзі, на цьому все. Виравнюємо ліску нашу. Груз сто грам. Тут більш ніж достатньо буде. От, щоб воно все вирівнялося, щоб стало все як полагається. І обов'язково перевіряємо фрикціони, сигналізатори, щоб все у нас працювало, щоб нам е, випадково не просрати клюваку. Тому, друзі, ми, в принципі, готові і очікуємо нашу клюваку. І переходимо з вами в режим очікування. Поїхали! Тому, друзі, зараз будемо закидуватися. Поїхали. Ну що ж, ось і я карася свого витягнув. От такого красавчика, спрацював флет, як зазвичай. Ці палиці поки що мовчать. Ну, вони у нас дві на крупні більш такі рибини середніші, а одна палиця така, щоб нам і гратися карасями. О, тому, друзі, отлично, я свою першу мирну рибину за сьогодні витягнув і закидаємо її в логово до хижаків. Там у мене хижаки сидять ще. Миємо руки, о, ну, руку точніше, і перенаживляємося і поїхали далі кидати. Ну що ж, друзі, е, значить, після того, як я з хлопцями поїздив на карпову рибалку, е, вони ловили фідерами, а я ловив карповиками. Ну, мені, я в хлопців брав декілька разів половити е, фідерами, мені, чесно кажучи, сподобалось. Прикольна штука, таких карасей, там коропчуків тягати. Я навіть не уявляю, як коли там хороша карапіна бере, о, як буде на такій палиці працювати це все діло. Тому я вирішив собі взяти також фідер. Один, попробувати, що воно таке, бо я, чесно кажучи, фідерами ніколи в житті не ловив. Тому зарані скажу, що мене не треба обсирати, я як умію, так і розумію це все діло. <clears throat> І так, поїхали. Взяв я, значить, собі фідер «Легенда» тестом сто п'ятдесят грам, три і дев'ять длина. І до нього катушечку п'ять п'ятсот, також «Легенда». З фрикціоном, передаткою, точніше, чотири шість один. Ну, подивимося, що таке воно буде з себе представляти. І так, в принципі, це обновлений спінінг, наскільки я розумію, перед цим були вони більш старої моделі, то я взяв більш нової моделі. І так, давайте зараз заглянемо по катушечкам. Що у нас тут з катушечкою? О, я вже, в принципі, її дивився, ручку вкручував. Так, отака у нас катушечка в поліетилені.
О, ну, металічний корпус. Прикольно. п'ять п'ятсот, ну, чесно кажучи, я таку б катушку, мабуть, би поставив би собі на саваду і нею шмаляв би. Ну, а там хто його знає, як воно, що до чого. Можливо, на фідері воно ж так і повинно. Бо я так скільки раз дивився, то хлопці використовували чотири тисячі, п'ять тисяч, шість тисяч, ну, в принципі, ось так от. Так, в принципі, з цим ми зрозуміли. Рукоять вкручується в главну пару. Зараз затягнемо і, і перейдемо подивитися, як виглядає наш фідер. І так, ми маємо три коліна. Оце у нас саме велик, саме велике коліно. Чесно кажучи, я такі рукояття не люблю, і мені більше подобається рукоять, як в карповиків. Ну, але то таке. О, це коліно вторе плюс-мінус такого ж самого розміру, як ми бачимо, трошечки може коротше. Це взагалі у нас коротесеньке коліно, і маємо два з вами кончика. Я так розумію, один на три ос, другий п'ять ос. Мабуть, з п'яти ос я і розпочну. Тому що я люблю більш-менш, ну, так би сказати, великою вагою користуватися. Ну що ж, поїхали збирати цю палицю докупи. Так, ну що ж, поїхали збирати цю палицю. Так, оцю фінтіклюшку можна убрати, але зубами не треба, краще ножицями. Так, мабуть, розпочну з кончиків. Я відвик до трьох-чотирьох частин, я звик до двох частин. Кончик п'ять ос, ну це, мабуть, сто п'ятдесят грам, чи сто шістдесят, чи сто п'ятдесят. О, спробуємо, що таке фідер. Чесно кажучи, не знаю, зайде, не зайде. Я не став ні брати ні бузбари собі, нічого. О, якщо зайде, я цим ділом займусь. Якщо не зайде, то, чесно кажучи, не буду цим займатися. Так, ну, звісно, я вам скажу, палиця досить таки легка проти карпового вудлища. То це, звісно, небо і земля. Ну, коли катушечку одягнув, то вже, звісно, я вам скажу, вага трошки добавилась. Але все рівно набагато легше, ніж карпове вудлище. Набагато легше.
Так, ну що ж, м, е, наскільки я розумію, в фідерної риболовлі, якщо на річках люди ловлять, то в основному, я так е, бачив, використовують шнури. А якщо люди ловлять е, саме коропа, то використовують саме ліску. Що мені ставити, я поки ще не знаю. Е, виходить, що в мене є ліска, але нуль нуль три, досить таки товста. Е, І є шнурочок нуль дванадцять, ну не, він не товстий. Я поки що не знаю, що його ставить. Мабуть, більш за все, що склоняюся до шнура, а там хто його знає. Зараз подивлюся, що до чого, та вирішу. Тому зараз будемо думати і наматувати. Поїхали.
Вирішив я ось такий шнурочок намотати нуль двадцять три, одинадцять і чотири кілограма розрива.
Думаю, все ж таки виїду на річку, то можливо на річці це ж діло буде краще. Тому, як спінінгіст, в принципі, фрикціоном я працювати вмію, тому, друзі, я вам скажу, що буду все ж таки мотати шнур. О. <clears throat> Ліску я збережу е, для карпового вудлища краще. Я так думаю, принаймні. Тому поїхали. Наматувати шнур на катушечку. Ну що ж, е, протягнув, протягнув я шнур через ці кольця, зробив удавочку в обратку і, в принципі, буду наматувати. А, дивіться, є така ситуація, що люди кидають шнур саме в воду і е, вологим шнуром е, потім беруть це все діло, наматують на шпулю. З одного боку, це вірно, можна так мовити. А з другого боку, це не дуже вірно, по одній маленькій причині, тому що коли ви мочите шнур в воді і потім наматуєте, шнур напитує воду собою і тим самим він трошки розбухає. А потім, коли він висихає, зменшується в об'ємі. Тому потім виходить таке, що інколи буває отут саме, де наматано на шпулі, воно прокручується і виходить страшна бяка. Саме краще наматувати, як на мене, на суху, не спіша, притримуючи пальцями, щоб пальці не згоріли у вас е, в натяжечку. Це саме краще, як на мене. І помалу будемо з вами зараз це все діло наматувати.
Ось ми домотали з вами. Все як полагається, і дивіться, оце коли придавлю, вон, бачите, краска залишається на пальцях. В принципі, непогано. Ну і так як у нас виходить по факту повноцінний шнур знаходиться, то я вам скажу, ми відразу будемо е- цепляти сюди флет. Все ж таки я настроєн на флет, саме на флетом ловити. Але якби у мене була пліска, то більш за все, щоб отут ішов би далі ліска, потім шок-лідер, а потім флет. Багато з'єднань. А так як шнур, то лише буде тільки шнур. Тому поїхали цепляти флет. Так, ну ось, як бачите, моя палиця готова. О, все на місці. У Діми тут клювака починається помалу. От. Флет я прицепив. Флет у мене сто грам, як бачите. Отут у мене петелечка, удавочка йде. І ось я зробив узлик спеціально, щоб потім, коли розбиратися все діло, так просто взяв, потягнув, і воно хоп, і красота. Ну що ж, будемо зараз пробувати з вами це все діло закидувати. Єдине, що, за що я переживаю, за те, що в мене силові махи, і я боюся, щоб палицю не зламати. І в мене клювака. О, <clears throat> тому зараз будемо пробувати з вами це все діло закидувати. А поки діло у нас не дійшло до закиду, блін, отпав. Коротше, Діма два в одному лове. І рака, он, бачите, упіймав шаста. І мікрокарася на пружинку. <laughs> Тому, друзі, зараз будемо закидуватися. Поїхали. От клювака. Карась. Ні, все гуд, все на мазі. Я так думав, що в мене буде карась там на той стороні, а оказалося холоста клювака. Просрав я клюваку свою. Тому зараз виматуюсь і перезакидуюсь. О, ну Діма, дивіться, який карась шикарний.
Чотенько.
Красавчик. Карасик те, що треба. Отак от. А у мене була холоста клювака, а от бачите, а у Діми те, що треба, вийшла клювака. Ну нічого, нормально, нормально. Зараз перезакидаємося і ловимо далі. Поїхали. Боюсь зламати. Головне, щоб отам на кольцах нічого не перехліснулось. Пальцем провірив, все ходить аж бігом. Ну що ж, поїхали. Перший закид фідером.
Хорошо летить. Для першого закида, я вам скажу, непогано. В принципі, на цьому поки що все. Ставимо палицю. Ставимо з вами свінгер, щоб бачити клюваку. Ну і будемо чекати клюваку нашу. Обов'язково фрикціончик. О. Ну і будемо чекати нашу клюваку, щоб побачити, що буде происходити насправді в нас, як оці наші відчуття від карасика, від коропа, ну хто там клюне, подивимося. Тому, друзі, поїхали. Переходити з вами в режим очікування. Гайлала! От, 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 що бачимо. Да, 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 да. Ну що, ось спрацював знову флетик. О, П В А, чи кажу П В А, Пеліс два міліметри, як бачите, ще не вимився до кінця. Попапчик жовтий. І ось отакий результат. Ну, коропець до кілограма, грам вісімсот, шістсот, може, десь в этом діапазоні.
Торжественное выпускание.
Да, Діма, он іде його випускати. От так от. І пішов собі красавчик плавати. Ну, в принципі, друзі, непогано. Зараз перезакидаємося і чекаємо наступної клюваки. Можливо, нарешті помалу до нас підходять більш-менш крупні карапа. Тому в процесі побачимо, що до чого. Поїхали. Ну ось і все. Перезакинувся, але у нас піднявся досить таки непоганий вітер. О, і видуває при закиді непогану дугу. Тому поки настраюються сигналізатори, в принципі, трошки покрякав воно. А так, будемо чекати далі клюваки. Поїхали. Ну що ж, поки короп не клює, як бачите, займаюся важними справами. Колочу П В А стіки. Оце, хто бачив, я показував вам відос. Оце з трьох кілограм ще досі я викручую П В А стіки. Тобто досить вже чимало я зробив рибалок, а в мене ще його ого-го скільки є. Тому, друзі, ось так от. Наколачуємо П В А стіків, о, щоб оце все діло потім відправляти. О, я думаю, за годинку-півтори я за цим всім справлюся, наколочу, перекручу і отлично. І там будемо вже готуватися к наступної партії, щоб заколачувати П В А стіки. Про це я вам розкажу трошки згодом, там зовсім трошки буде зовсім інший рецепт. Тому поїхали колотити стіки. Ну що ж, ось бачите, ох, у Діми клювака.
О, ну то ладно, хай займається. Коротше, накрутив я ось П В А стіки, бачите.
О, і у мене клювака. Йолки-палки. Теж пішло. Жаби шкриготали і клюваки почалися. Коротше, ось закінчив я з цим поки що. Ще на пів такого ведерця мені вистачить наколотить. Тому ось так от. Зараз, коротше, що буду робити? Зараз буду брати коропець. Карась, коропець. От, зараз буду брати це все діло я перезавозить і перезакидати, тому що діла поки що немає. Треба щось робити, рухатись. Діма свого тузика, якого упіймав, на волю викидує. Як мішок з гамном. Ну, буває. Нормально. Ну, коротше, будемо зараз перезавозитись. Поїхали. Так, ну що ж, фідер трохи простояв, але клювак немає чомусь. Зараз буду перезакидуватися. Можливо, попав в логово раків, тому перезакидуємося. Ну ось, все перезавіз, все готово. Чекаємо на клюваку. Ну, а я в режимі очікування, тому, друзі, відпочиваємо. Поїхали. Тільки перезакинувся, і ось вам результат клювака. Можна так сказати, почти знизу, але трохи збоку. Все як полагається. Жовтий попапчик, раки не встигли з'їсти. І маємо ось такого карася шикарного. І знову упіймав такого карапушу шикарного. О. Бачите, навіть зернове поки що нічого зовсім мовчить, все як полагається. Тишина повна. Нема поки що крупної риби. Та й погода, вам скажу, така, я б теж б сидів би, зараз би спав би дома, та і все. Але ні, я поїхав на карпову рибалку. Тому, друзі, щось будемо далі мудрувати, пробувати, бо треба нам треба упіймати крупного коропа. Поїхали. У нас, короче, пішов шквальний достаточно такий ветер, я вам скажу, волна, хай Бог милує, такі пориви. А я в цей час вирішив перезакинутися. І так, я все повитягував, зараз буду е, ці дві палички знову завозити. Вони у мене на, е, цій, на зерні молчать чомусь, клювак немає. А ось на флети одна оця працює, ця поки що мовчить. Ну, будемо далі пробувати зараз. Подивимось, що до чого. Поїхали.
Ну що ж, дійшло діло заколотити пелець двохміліметровий на флети. Як особисто я це роблю? Зараз покажу. Ось у мене є пелець двохміліметровий. Тут десь приблизно чотириста грам. Вон, бачите, такий гарненький. О, далі. В даній ситуації я взяв ось такий бустер от, від Carp Pro з пугачем совмісно тунець. О, тут уже, бачите, трохи використано. Добавляю я оцього діла, тунца, двадцять п'ять мілілітрів в баночку. То, що тут баунті не написано, це не звертайте увагу. двадцять п'ять мілілітрів – це приблизно одна четверта цієї бутилочки. Далі я просто добавляю з ставка воду сюди. О, розмішав, переболтав, щоб була однорідна маса. І це все діло зараз буду виливати сюди. І, до речі, так можна використовувати зовсім любі атрактанти, любо що, любу яку жидкость. Там, де густа, розбавить, там, де жидка дуже, просто, ну, сюди залить. Головне, щоб не переборщить. О, в принципі, готово. І в ручному режимі лапами беремо з вами це все діло, замішуємо. Щось, кажись, в мене тут води багатенько вийшло. Ну, нічого. Розбавимо. Так, о, в принципі, це у нас з вами готово. І залишаємо десь приблизно на п'ятнадцять-двадцять минут, щоб воно настоялося, щоб пелець впитав в себе все це діло, і буде гуд.
Діло у нас підійшло до ночі. Уже, грубо говоря, так скажем, через двадцять-тридцять минут і потемніє взагалі. По результатам перших суток у мене клювання були лише в першій половині дня. Потім як розпочався сильний вітер, і все, шабаш. І з того часу і до нинішнього часу я не бачив жодної клюваки. Але Діма ловить. У Діми клюваки йдуть, карасі попадаються. Різниця в тому, що Діма знаходиться під цією стороною ловить, а я під тією стороною. І бачите, під тією стороною риби немає, а під цією стороною риба є. Тому заходимо помалу в ніч, будемо відпочивати. Вночі, як правило, тут нічого не клює. І завтра вранці будемо приступати, заново все кормить, заново пробувати все ловити. Тому, друзі, поїхали відпочивати. Ранок добрий, друзі. Ну що, уже початок восьмої. Сонечко піднялося. Будемо перезакидуватися, перезавозитися. Ну, ніч прийшла відносно тихо. Нічого не було. Ну,
А да, Діма правильно каже, одні шахеди літали. А, що у нас з вами тут по берегу? Все готово до завозу, флетики заряжені, ПВА-стіки готові до завозу. Зараз це все діло буду завозити та закидувати. Тому, друзі, поїхали. Гайлала. У Діми перший ранковий карась. Ілі... Карась?
Да.
От так от, перший ранковий карась. Ми там не сидимо, ми сидимо отут, в потьомках. О, карасіна. Ага. А я от ПВ-стіки кручу, сижу. От так от.
Ну, у Діми вже клюваки йдуть помалу. Ну, Діма кидає по цю сторону, далеко не закидує. Я по ту сторону. То в мене ще досі ні одної клюваки не було. У Діми оце вже третя клювака йде. Але реалізована перша. Ну, хто його зна. Поки що чекаю. Дивимось, чекаю. Поїхали.
Вот здорова красавица рижа. До нас красавица рижа приходить. От ми оставили їй сільотку копчену. От. Будемо зараз за нею наблюдати. Отак нема можливості стоять, дивитися, звідки вона прийде. Ну, поїхали чекати. Мертві бджоли не гудуть. Сидимо, чекаємо клювак, ну з клюваками дуже туго. Десь там раз в дві години і проскочить якийсь карасик. О, розважаюся спінінгом час від часу. Є невеличкий результат. В кінці рибалки покажу вам. А по коропам, звісно, ні одного крупного коропа немає. Там у нас вкакало пару тузиків. Ну, і одні карасики. І то карасики, я вам скажу, невеликі попадалися. Тому поки що ось так. Помалу йдемо. Ну що ж, друзі, ось і все. Підійшла моя сесія до кінця. На цьому, в принципі, все. Рибалка вийшла так собі, відпочили ми добре. Коропа гарного ми так не побачили, але карасів трошки половили. Давайте подивимося наш результат з Дімою. Да, там шпички ото витягнуть з-под низу.
Оці?
Да.
Там кажу, ні?
А, там ні.
Так, он Діма дістає. Йоперний театр! Ми ще й щось наловили.
Конечно.
Йо! Головне, щоб ніхто не вкусив за пальця. А ну давайте, друзі, заглянемо. Наш результат. А ну, кидаю тут. Осторожно, комель этого. Йоханий бабай. Ви подивіться, який у нас гарний результат. Це треш просто. Одні щуки бачу. <laughs> Та судаки, трохи карася. Ну, в принципі, ось так от непогано ми і половили, можна так сказати. О, хоча попали дуже в погану погоду, але все ж таки трохи наловили.
У нас з Дімою був, ну, ми приїхали, досить погана погодка була, але все ж таки, як бачите, ми трохи наловили. Щук то теж наловили, але це буде зовсім окрема історія з окремим фільмом. Тому, друзі, на цій веселій ноті буду закінчити свою сесію. Всім, кому понравилось відео, ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим і он Діма. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.